Всім доброго дня, хто приєднується. Ще раз. Сьогодні ми вже були в ефірі. Міні-Агро Мукачево, нагадую. Знаходимося ми місто Мукачево, Закарпатська область, вулиця Берегівська Бічна, 1А. Або ви можете знайти під кожним відео нашу адресу, забити в Google і Google Maps приведуть вас до нас. Значить, сьогодні ми поговоримо про Соліси. Спеціально ми їх склали всі, як то кажуть, в одну купу. Слава Богу, маємо їх в достатній кількості. Почнемо із найменших. З найменших у нас є дві моделі Solis 26 Extra і Solis 26 простий. Хтось може подумати, що вони майже однакові, але в принципі з першого погляду видно різницю в колії. Тут у нас колія в Екстра 1,20 м, тут 90 метр. Хто вже є власниками цієї моделі Solis, колію можна розширити, докупивши проставки. Проставки є в нашій мережі Міні-Агро, коштують вони в районі 200 умовних одиниць. Крім різниці в колії, є ще різниця по передньому мосту. Як бачите, в Екстра він іде ширший і візуально більший, як в простій серії Соліса. І також по гідропідсилювачу. Проста серія гідропідсилювач односторонній, у Екстри двосторонній. На два штоки. Хто не знає, грузи теж є спереду. По-моєму, скільки тут? По 15 кг два грузи, 30 кг спереду, вони просто заховані. Бо багато хто питається, де грузи. По моторам. Мотори у нас на обидвох моделях Mitsubishi, трьохциліндрові. Об'єм мотору 1,3. Як тут, так і тут. Проводка у нас вся йде Bosch. Також паливна апаратура теж Bosch. Тут стоїть у нас контролер свічі накалу. Перші 2 хвилини контролер дає заряд від генератора на свічу накала. Тільки потім йде на акумулятор. Тож, хто користується солісами, бажано, якщо ви завели трактор, то хоча б 5 хвилин, щоб він працював. Тому що перші 2 хвилини акумулятор не заряджається. По зручності для оператора, звісно, з екстра буде зручніше, тому що вже ширше між крилами, вільний доступ для оператора. Колеса однакові, де 8,3 на 24 зад, перед, БКТшні 7 на 14. Грузопідйомність на задній навіски 600 кг, що одного, що другого. Є блокування задніх коліс. Вал відбору потужності 540 тисяч. І коробка у нас іде 3 плюс 1. По ціні 8,5 тисяч простий Соліс і 8700 Solis Extra. Це на сьогоднішній день акційні ціни на ті трактора, які залишилися. Це аналогічні моделі екстри.
Можна брати оптом по пару штук. Деколи таке буває, коли проходить сезон, парники, сади беруть по декілька штук. Далі наступна серія це буде зразу 50-ка. На жаль, у Solis поки що немає середньої моделі між 50 і 26. Є 50-ка зразу. 50-ка у нас вже зразу йде великий трактор на 2 тонни 800 кг ваги. Він реально масивний. Це сама тяжка 50-ка в Україні. Навіть без кабіни він важить більше, як Ловол 504. По резині. Резина теж БКТ стоїть. Задня 13,6 на 28 широка. І передня 9,5 на 20. Мотор у нас трьохциліндровий, але не переживайте, він працює рівно, але споживає паливо менше. Коробка передач у нас 4+1. Рычаги розташовані по бокам, але, на жаль, немає реверсу. Вантажопідйомність заднього навісного механізму у нас тонну 600, це теж найбільший показник серед 50-сильних тракторів. Вал відбору потужності на 540, дві пари гідроконекторів. Подивіться, яка коробка масивна. Ну тут все масивне, як трактор і всі вузли. Вартість даного трактора на сьогоднішній день 16 800 доларів. Стоїть система Switch Shift. Це означає, що можна переключатися на ходу. В принципі, коробка не синхронна, але ця система дозволяє переключатися на ходу. Шестерні стоять дуже близько одна до одної і не уможливлює десь запнути не туди, куди потрібно. Також є противаги спереду. Акумулятор у нас захований в цьому блочку. Зараз ще відкриємо, вам покажемо мотор. Тут теж паливна апаратура Bosch, так само проводка Bosch. Це у нас Solis на 50 кінських сил. Також ця модель може бути з кабіною в двох моделях. Без реверса 22 300 доларів і з реверсом 24 тисячі доларів. Трактора з кабіною будуть з кондиціонерами. Так. Далі по потужності у нас іде Solis 75, він йде в червоному кольорі, а-ля Янмар. Такі ж самі трактора в деяких країнах так і продаються. Solis Янмар пише на капоті. 75 кінських сил із стаціонарною рідною кабіною. Повністю кабіна герметична. Кондиціонер присутній. Широка, простора. Кабіни від 50 до 105 кінських сил дуже похожі між собою, майже ідентичні. Єдине, що в Solis 75-му трошечки така інакша панель. Є реверс, коробка вже 12 плюс 12, система Liftomatic, вал відбору потужності на 540. І вже вантажопідйомність заднього навісного механізму у нас 2,5 тонни.
Компресор з ресівером теж присутній. Колеса задні 16,9 на 30 БКТ і передні 11,2 на 24. Такі колеса стоять ззаді на Донфенгові. А у Соліса 75-го вони стоять спереду. Так, і йдемо до нашого найпотужнішого представника. Це Solis 105. 105 кінських сил. Тракторів продано вже дуже багато. Нагадую, ми Солісами займаємося вже більше 5 років. На ринку України їх є вже достатньо. Не вистачає відеовідгуків. Оце да. Теж простора велика кабіна, теж з кондиціонером, теж на реверсі, з коробкою 12 плюс 12. Я ж кажу, кабіни дуже похожі між собою. 50-ка, 75-ка і 105-ка. От бачите, різниця по панелі. Так, бак збоку. Чотирьохциліндровий мотор з турбіною. Резина тут у нас вже йде побільша. 16,9 на 34 задні і передні 13,6 на 24. Задній навісний механізм у нас теж на 2,5 тонни, два крюка, вал відбору потужності 540 тисяч і два гідроконектори. Вага трактора 3 тонни 800 кг. Є грузи ззаду і також грузи спереду. Тракторів у нас є, в принципі, в достатній кількості. А, по ціні забув сказати, Solis 105, зараз на нього діє знижка. Зі знижкою він коштує 31 500 доларів. Тож, поціновувачі Соліса, ми вас запрошуємо. Ще раз наголошую, ми знаходимося в місті Мукачево, Закарпатська область. Ви можете прийти будь-який трактор протестити, проїхатися. Ми вам розкажемо характеристики любого з них, чи підійде саме цей трактор для ваших робіт, або замовити онлайн. Телефонуйте, доставка безкоштовна.